Ґратуляції цвіту нації! Я Kyjeslav і я вітаю вас на каналі Tereveni.kyjeslava. Як ви знаєте, я дуже люблю автомобілі, а також фотографувати різні цікавинки на вулицях Києва, ну і не тільки. В цьому відео ми продовжимо вивчати мої знахідки на вулицях, ну а також інформацію про те, що це за автомобілі та чим вони цікаві. Але для початку не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися на цей канал, якщо ви це ще не зробили, а також напишіть у коментарях, який автомобіль ви дуже любите. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати мене та розвиток мого каналу разовим або неразовим платежем на картку, яку ви знайдете в описі до цього відео. Ну а ми починаємо. Почнемо з Fiat Panda третього покоління. Можливо, це дещо банальний автомобіль. В Україні цей мікровен донедавна офіційно не продавався, тому подібні автівки в нас рідкість. Перед вами, як я вже згадував, третє покоління цього авто. Chrysler пі ті Cruiser. А це представник короткого, але яскравого періоду ретровейву в автомобільному дизайні в кінці дев'яностих, початку нульових років. Цей тренд задав Volkswagen з випуском моделі New Beetle, яка була переосмисленням культового жука. Згодом його продовжив бі ем ве з випуском Mini, Fiat зі своїм, зі своєю моделлю п'ятсот. В результаті подібні автівки з'явилися майже в усіх виробників. Звісно, що американці з їх багатою автомобільною історією не могли лишитися осторонь цього тренду. пі ті Cruiser був спробою переосмислити класичні автомобілі тридцятих років і наслідував не конкретну модель, як європейці, а просто стиль тих років. В цілому можна визнати, що модель була досить успішною, оскільки випускалася з двохтисячного по дві тисячі десятий рік. Щоправда, в Україні вона отримала такий своєрідний імідж жіночого авто. Чому? Не знаю. Може через свої розміри, а може через кольори, в які вона фарбувалася. бі ем ве сьомої серії в кузові Е шістдесят п'ять. Цей флагманський седан культової марки отримав купу скарг на свій вкрай специфічний дизайн. Це був дебют Кріса Пенгла як дизайнера марки. Особливістю були незвичні фари, а ще дуже несуразна кришка багажника, яка суттєво випирала за задні крила. Тому, можливо, і було випущено за сім років лише триста тридцять тисяч автомобілів, що, втім, стало найбільшою кількістю для цієї моделі. Крім того, саме на цьому авто дебютувала легендарна система iDrive, яка стала прообразом сучасних великих мультимедійно-сервісних екранів в автомобілях. Mitsubishi ел двісті. Я зазвичай стараюся не фотографувати військові авто, самі розумієте з яких причин, але пройти повз такого монстра просто не міг, адже де ви ще побачите пікап з фарами від Land Rover? Проте в бокових дверях можна впізнати Mitsubishi ел двісті третього покоління. Крім того, цей пікап ще й добряче так ліфтований, тобто його підвіска піднята в порівнянні з базовою досить так суттєво. Toyota Carina. Цей п'ятидверний ліфтбек випускався з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік.
На європейському ринку її згодом замінила значно відоміша модель Avensis. Крім того, це була перша Toyota, що випускалася в Європі на британському заводі. І саме з неї пішло дуже радикальне розділення моделей для європейського, японського та інших ринків. Модель відносилась до класу D, і це був популярний сімейний автомобіль. Chevrolet Corvette сі сім. А цей яскравий спорткар є нащадком однієї з найлегендарніших американських моделей за всю історію. Це сьоме покоління стало яскравим прикладом американської школи автомобілебудування. Потужний багатолітровий двигун ві вісім, що знаходився спереду, задній привід, м'яка підвіска та високий, як для спорткару, рівень комфорту в салоні. Citroen сі п'ять Break Ambulance. А це цікава карета швидкої допомоги, збудована французькою фірмою Gifa на базі автомобіля Citroen сі п'ять Break першого покоління. В Україну скоріше приїхала як гуманітарна допомога. Ford Probe. А це автомобіль з дуже цікавою історією. Справа в тому, що він, по-перше, був розроблений спільно з Mazda, яка в вісімдесятих-дев'яностих роках частково належала Ford, а по-друге, він мав стати четвертим поколінням культового Mustang. Проте це викликало просто неймовірне обурення американської громадськості. Адже як це так, щоб легендарний маслкар втратив задній привід, двигун ві вісім, ще й мав базу та дизайн від японців? Був піднятий такий галас, що Ford довелося самостійно розробляти четверте покоління Mustang, яке мало вже звичні компоненти. Але, оскільки авто було вже готове, компанія вирішила випустити його як нову модель, що отримала назву Probe. Головною фішкою моделі був кузов з дуже низьким коефіцієнтом лобового опору, який був рекордним на ринку. І, до речі, новації дали змогу продавати модель дорожче за Mustang, який був досить дешевою моделлю. Renault Espace. Це третє покоління знаменитого французького мінівену. Що цікаво, випуском першого, другого та третього поколінь займалась по підряду французька компанія Matra. Взагалі, модель Espace вважається першим мінівеном в автомобільній промисловості. Але, по-перше, американський Dodge Caravan пішов в серію на півроку раніше, а по-друге, всі забувають про Fiat шістсот Multipla, який також вміщував шість людей і з'явився ще в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Тому думка про те, що Espace був першим мінівеном, є помилковою. Suzuki Swift. Цей седан другого покоління випускався в Європі з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік на заводі в угорському Естергомі. Це був компактний автомобіль без якихось особливостей, хіба що можна відзначити впізнаваний, хоч і простий дизайн. Ford еф триста п'ятдесят Super Duty. Ну, а це монструозний важкий американський пікап. По документам це вже легка вантажівка, оскільки вантажопідйомність цього монстра одна тонна. Для порівняння, звична нам «Газель» має вантажопідйомність в півтори тонни. Ну і відповідно, апетити в нього відповідні – п'ятнадцять-двадцять літрів на сто кілометрів.
Smart Roadster Coupe. Після попереднього монстра треба подивитися на щось маленьке, наприклад, на один з найменших спорткарів, якщо не найменший взагалі, з дещо безглуздою назвою Smart Roadster Coupe. Це був всього три-чотири метровий в довжину спорткар із заднім приводом та заднім розташуванням двигуна. Це мав стати досить масовий автомобіль, але випустили всього близько сорока тисяч таких крихіток, хоча для спорткара це досить значний тираж. Mercedes-Benz сі сто двадцять чотири. Перед вами хардтоп купе, тобто купе, яке не має центральної стійки кузова, на базі знаменитого Mercedes-Benz в кузові дабл ю сто двадцять чотири, який став одним із найпопулярніших в історії марки. Toyota Cressida ікс шістдесят. Ну, а це легендарний японський седан. Скажу чесно, в праворульному японському автопромі, а модельний ряд для Японії сильно відрізняється від сво-, від світового, я дуже погано розбираюся, тому детально про нього, на жаль, розказати не можу. Seat Ronda. Інша справа європейці, хоча й тут є сюрпризи. Наприклад, в цьому авто я побачив Fiat Ritmo, лише зібраний на іспанському Seat, який до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року випускав авто по ліцензії Fiat. Але виявилося, що не все так просто. Це Seat Ronda, можна сказати, певною мірою піратська копія вже згаданого Ritmo, оскільки в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році іспанська компанія втратила право випускати автомобілі Fiat. Але що робити, коли твоя найпопулярніша модель – це вже згаданий Ritmo, який ти вже не можеш випускати? Розробити щось нове – на це потрібен час. То, може зробити глибокий рестайлінг свого минулого бестселера і видати його за власну модель? Геніально! От тільки Fiat одразу розкусив цю аферу і подав в іспанців в суд. Але якимось дивом Seat його виграв і зміг переконати, що Ронда – це геть не плагіат Ritmo. Ну а вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Seat підписав угоду з Volkswagen, а згодом німці повністю викупили іспанський бренд. Jeep Grand Cherokee. Ну, а це досить цікавий позашляховик, який мав культовий статус в нульових роках серед, скажімо так, осіб, які займалися або охороною важливих персон, або самі вирішували питання в не дуже законний і найчастіше силовий спосіб. До речі, це покоління, на мій смак, мало досить непоганий дизайн. Volvo чотириста шістдесят. Це компактний автомобіль Volvo має один цікавий момент. Він випускався в Нідерландах на заводі Nedcar, колишньому легковому заводі даф, який відомий великими вантажівками. Крім того, ці автівки мали ще незвичний для великих Volvo передній привід. Модель випускалась в двох варіантах. чотириста сорок це був п'ятидверний хетчбек та чотириста шістдесят чотирьохдверний седан. Ці моделі розійшлися тиражем майже в п'ятсот тисяч екземплярів. Mazda триста двадцять три. Цей хетчбек був аналогом японської моделі Familia і був її останнім восьмим поколінням. Її нащадком стала Mazda три.
Що цікаво, на американському ринку вона продавалась під брендом Ford. Взагалі, співпраця Mazda і Ford була двосторонньою, так як ряд модель Ford продавалася під брендом Mazda. Наприклад, Mazda сто двадцять один це була переліцована Ford Fiesta, і так само під брендом Mazda на ряд ринків продавався Ford Ranger. А в США моделі Mazda продавалися як Ford. Opel Frontera. А це ще один приклад так званого badge engineering, коли під відомішим брендом продається геть інший автомобіль. Вище я згадував це на прикладі Ford і Mazda. Так от, не вони перші, хто це придумав. Перед вами Opel Frontera, досить серйозний і гарний позашляховик. От тільки до цього авто Opel не випускав масово позашляховики. Тож він вирішив домовитися з досвідченим виробником, щоб він дав право на випуск своєї машини. Ним став Isuzu, який запропонував німцям Родео, так і з'явилась Frontera. Ну, варто взагалі зазначити, що взагалі у Opel ще був більший позашляховик Monterey, але він теж був переліцованим Isuzu. бі ем ве ікс п'ять. А от інші німці вирішили інакше підійти до випуску власного позашляховика. Вони вирішили придбати компанію, яка випускала одні з кращих позашляховиків – Land Rover. Більше того, саме цей виробник запустив перший в світі люксовий позашляховик Range Rover. От їх досвідом і скористалися баварці при випуску свого ікс п'ять. І цей автомобіль спричинив фурор. Фактично, він став локомотивом нового класу люкс-позашляховиків, які, в принципі, вкрай рідко виїжджали, власне, на бездоріжжя. І хоч Mercedes випустив свій М-клас раніше, але саме бі ем ве започаткував тренд на те, що всі поважні компанії мають випустити свій кросовер. На хвилі цього Porsche випустив свій Cayenne і понеслося. Всі виробники суперкарів як покосилися. Lamborghini, Spyker, Ferrari, Bentley, Rolls-Royce. Список дуже довгий. І все це почав бі ем ве ікс п'ять. До речі, на постсовєтському просторі цей перший ікс п'ять має культовий статус завдяки самі знаєте якому фільму. Renault Trafic один. Але перейдемо до чогось простішого, наприклад, до розвісного фургону Renault Trafic. Так, саме так виглядало перше покоління цього бестселеру. Перед вами перший рестайлінг першого покоління, що випускався з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. І, до речі, це перше покоління досі випускається в Індії під назвою Tata Winger. Citroen Xsara Break. Це компактний автомобіль класу С став одним з найпопулярніших у виробника. Всього було випущено більше трьох мільйонів таких автомобілів. Що цікаво, ліцензійна копія під брендом Dongfeng, до речі, правильне прочитання Дуньфинь, досі випускається в Китаї.
Перед вами не найпопулярніший кузов універсал, ще й до рестайлінгу. А щодо самої моделі Xsara, то вона мала дуже успішну кар'єру в ралійному чемпіонаті ві ар сі. Один з найвід... Один з найвидатніших ралістів Себастьян Льоб завоював на ній двадцять вісім перемог та три чемпіонства поспіль. Згодом він, правда, пересів на Citroën сі чотири, але ну це вже інша історія. Peugeot двісті п'ять. Французи нас не залишають, і відкрию секрет, їх тут ще багато буде. Перед вами одна з найепохальніших моделей з левом на фальшрадіаторній решітці. Саме завдяки ній Peugeot позбавився слави найконсервативнішого французького виробника. Всього було випущено п'ять з половиною мільйонів автомобілів з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки. І до появи моделі двісті шість, про яку я ще розкажу, це був рекорд для виробника. Головною перевагою авто вважали дуже вдалу підвіску з стійками Макферсон спереду та продольними важелями з торсіонами ззаду. Завдяки цьому автомобіль мав найкращий в своєму класі хід та керованість. Ще популярності моделі додала версія джі ті ай, яка стала одним з перших так званих хот-хетчів на ринку. Він мав двигун один і дев'ять літрів, що розвивав потужність в сто тридцять кінських сил, і завдяки компактним розмірам авто дозволяв розганяти його до дуже пристойних сто вісімдесят — сто дев'яносто кілометрів на годину. Але, як і Citroën, Peugeot зробило на основі свого двісті п'ять ще більш агресивну версію Turbo шістнадцять, яка брала участь в ралі та ралі-рейдах. Наприклад, в чемпіонатах з ралі Малий Левик давав бій таким монстрам, як Audi Sport Quattro та Ford ар ес двісті. Але найбільшого успіху Peugeot двісті п'ять добився в ралі-рейд Париж-Дакар. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік він вигравав всі гонки в своєму класі. Volkswagen Т три. Volkswagen Type два третього покоління є одним з моїх найулюбленіших фургонів. Це останній задньомоторний Volkswagen, через що його називають останнім справжнім буллі. Він випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік в Німеччині, а згодом з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі третій рік в Південній Африці. Це покоління ніколи офіційно не називалося Транспортер, як і не мало індекса три. Але оскільки його наступники випускалися під цим іменем і мали наступний порядковий номер, то всі попередники, включно з першим та другим поколінням, також враховують в це сімейство. Перед вами авто з високим дахом, який дозволяв знаходитись всередині стоячи. Іж двадцять сім п'ятнадцять. Ну, а ця розвалюха в дуже сумному стані цікава тим, що є першим поколінням, або по європейським міркам дорестайлінговою версією совєтського каблучка, яка випускалася в тисяча дев'ятсот сімдесят другому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках. Від значно популярнішого другого покоління, або рестайлінгу, Е, відрізняється фальшрадіаторною решіткою, пофарбованою в колір кузова, випуклими фарами та горизонтальними вказівниками повороту під ними. У рестайлінгу була чорна решітка, фари зроблені на одному рівні з нею, а вертикальні поворотники знаходилися з боку фар. Крім того, будка мала горизонтальні виштамповки, тоді як в наступника були три прямокутні вікноподібні вертикальні виштамповки. До речі, Іж двадцять сім п'ятнадцять та його наступник двадцять сім п'ятнадцять нуль один були єдиними серійними легкими розвізними автомобілями в ес ер ес ер. Ну, а щодо наведеного на світлині автомобіля, то це неймовірна рідкість, адже такі старі фургони просто списувалися через їх надмірну експлуатацію. Ну і, судячи з усього, цей автомобіль, на жаль, теж був списаний, оскільки самі бачите, в якому він жахливому стані знаходиться. Lancia Y. Що ж, пора познайомитися з італійцями. Перед вами компактний хетчбек із просто неймовірним дизайном і з легкими алюзіями під ретро. Як я вже згадував, це був досить потужний тренд в нульових. Ця модель стала найпопулярнішою у виробника. Ба більше, наступне третє покоління лишилося єдиною моделлю знаменитого виробника. Оскільки бренд Lancia позиціонується як преміум, то модель Y була унікальним представником в класі B. Це й дозволило їй мати, хоч і дуже обмежений, але попит. Toyota Land Cruiser. Перед вами швидка допомога на базі легендарного Land Cruiser сімдесят дев'ять. Цей автомобіль є популярною робочою конячкою в Африці, Південно-Східній Азії та на Близькому Сході. Всюди, де потрібен простий та надійний всюдипрохідний автомобіль, кращого ніж Land Cruiser не знайти. Ну і як вище показаний Citroen, цей крузак також є гуманітарною допомогою. Ну а завершу свій екскурс в історію автомобілів на моєму улюбленому східноєвропейському автопромі. Це застава тисяча сто, вона ж застава сто один, вона ж Югоскала, вона ж сто один, представник рідкісного в нас югославського автопрому. Цей автомобіль створено на базі Fiat сто двадцять вісім, від якого він відрізняється кузовом ліфтбек і похилим третім об'ємом кузова. Завдяки кузову він мав досить унікальну практичність, так як його багажник збільшився з триста двадцяти п'яти до тисячі десяти літрів. Це була спеціальна розробка для Югославії, в Італії ліфтбеки не випускалися. Автомобіль мав дуже довгу історію і випускався з тисяча дев'ятсот сімдесят першого аж по дві тисячі восьмий рік. В останній рік його випуску він коштував близько чотирьох тисяч євро, що робило його одним з найдешевших в світі. Всього випустили один мільйон двісті сімдесят три тисячі п'ятсот тридцять два екземпляри, що для відносно невеликої Югославії феноменальний результат. Авто стало по-справжньому народним. Ну і на цьому я завершую своє відео. Дякую за перегляд. Дане відео виходить завдяки Силам оборони України, Збройним силам України, Національній гвардії України, Територіальній обороні України, Силам спеціальних операцій, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної прикордонної служби України та інших.
могутніх хлопців та дівчат, чоловіків та жінок. Щиро дякую їм. Також це відео виходить завдяки всім цим людям, прізвища яких ви можете побачити на екрані. Долучитися до них можете і ви. Для цього зробіть разовий, ну або не разовий платіж на картку, номер якої ви знайдете в описі під цим відео. Це дуже допоможе мені, а також дасть змогу більше часу приділяти випуску нових відео та пошуку нових тем. Хочу вам відкрити такий невеличкий секрет. Я підготував дуже багато цікавих тем, які, сподіваюся, скоро побачать світ. Думаю, вам вони сподобаються. Ну а поки дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Бувайте!